Рішенням Ставки Верховного Головнокомандувача органам місцевого самоврядування було доручено забезпечити співпрацю у встановленні децентралізованих джерел живлення. До цих децентралізованих джерел належать багато різних установок, в тому числі і тих, які працюють на природному газі. В рамках цієї ініціативи, підтриманої фондом, куди, де акумулюються кошти наших іноземних партнерів, було замовлено декілька десятків установок газопоршневих і газотурбінних, які зараз встановлюють в великих містах, зокрема, і в тих регіонах України, які найбільше цього потребують, і в яких є відповідне паливо, тобто природний газ. В основному газопоршневі і газотурбінні установки встановлюють в регіонах, де видобувається цей вид палива або крізь які проходять трубопровідні системи, якими транспортується це паливо. Звісно, що одна, дві чи навіть десять установок проблеми не вирішать. Стабілізаційні вимкнення триватимуть. Але якщо вдасться до кінця року встановити хоча б півтора-два гігавати розподіленої, точніше децентралізованої потужності, тобто установок малої продуктивності потужністю від одного мегавата і до десяти-двадцяти мегават, то це дозволить суттєво розвантажити енергетичну систему і допомогти в проходженні опалювального сезону, тому що без такої роботи нас можуть очікувати достатньо серйозні проблеми. Легше, безумовно, тим, хто проживає в сільській місцевості, хто має окремі приватні будинки, не багатоповерхівки, не проживає в багатоповерхівках. Для таких домогосподарств, безумовно, виходом є встановлення когенераційної установки, тобто тієї, яка може одночасно генерувати як електричну, так і теплову енергію. Тип цієї установки залежатиме від місцевого палива. Це може бути як і природний газ, так і, наприклад, тверде паливо, ті ж відходи сільськогосподарського виробництва, пілети. Якщо йдеться про е, приміські якісь будівлі і котеджні містечка, то тут варто подумати над паралельними можливостями, які зараз відкриваються перед домогосподарствами такого типу. Це встановлення генераторів на випадок аварійних вимкнень, встановлення фотоелектричних панелей, вітрогенераторів для того, щоб розвантажувати генеруючі установки вдень, зокрема, коли є сонце, для того, щоб нагрівати воду. Комбінування, наприклад, твердопаливного котла, генератора на рідкому паливі і фотоелектричної установки або вітроагрегата, вона дозволить, така комбінація повністю забезпечити себе як електричною енергією, так і тепловою енергією, і гарячою водою для того, щоб повністю розвантажити об'єднану енергетичну систему. Що стосується багатоквартирних будинків, то тут можливості набагато більш обмежені. Варто зазначити, що абсолютна більшість генераторів на рідкому паливі, на газовому паливі, вона не передбачає встановлення в закритих приміщеннях, на балконах чи на подвір'ї. Тобто тут важливо дотримуватися всіх вимог, правил протипожежної безпеки, взагалі правил безпеки. І тому можливості в багатоквартирних будинках обмежені системами накопичення енергії, різноманітними павербанками та системами, які дозволяють зберігати холод, зберігати тепло. Не варто забувати про ті роботи, які потрібно провести зараз, а саме теплоізолювання.